Вітаю, шановне панство! Сьогодні з Артемом Лавриком ми мали дуже приємну нагоду відвідати нашого однодумця, нашого колегу, фермера Мокляка Володимира в Семенівському районі.
Задоволені.
Нас запросили, хоча, дякуючи Артему, ми напросились, але нам були дуже раді, що ми відвідали невеличку конференцію no-till фермерів, яку організував Мокляк у себе в господарстві. От ми з'їздили, ми зараз приїхали, ми в Полтаву приїхали вже, ми дуже втомлені, у нас купа вражень, у нас дуже велике, дуже велике задоволення, ми не можемо навіть все зараз осягнути всією тією інформацією, що ми почули, що ми побачили, ми познайомилися з дуже цікавими людьми. По-перше, ще ноутільщики з великим досвідом, які мають великі досягнення. Ну, по-перше, сам Мокляк. Сам Мокляк – це унікальна людина, яка має величезний досвід в створенні господарства, основаного в першу чергу на no-till технології, організатор, агроном, вчений. Людина, я можу сказати навіть з великої букви.
Ну, ми й десятої частини не перерахували того, що можна.
Так, ми навіть ще не можемо осягнути, скільки ця людина всього може, вже зробила, досягла і ще зробить, тому що в нього задумки і плани, і те, що він робить, дуже великі, дуже великі.
А скільки ще може. Колосальні.
Ми дуже вдячні за запрошення, ми це побачили, ми це почули, ми поспілкувались, познайомилися, ми дуже задоволені. Були сумніви трошки, чи їхати, чи ні, але це дійсно те, що потрібно. І якщо хтось відмовляється від таких подорожей, то він робить собі велику шкоду. Того, що той, хто хоче починати no-till, має зрозуміти, що ніде, ніде він не знайде тої інформації.
Ніж приватній бесіді.
Так, бесіда між ноутільщиками. Між ноутільщиками. Кожен має свій досвід. Він не універсальний. Він не можна його застосувати тупо, взяти і застосувати у себе. Але нюанси, але підходи, але самий план робіт по впровадженню і потім по роботі no-till – це дуже важливо. Дуже важливо. І тому ми сьогодні отримали величезний досвід. От про себе я скажу. От, шановне панство, я На своєму каналі, ви бачили, неодноразово пропагував, можна сказати, і казав, і сам був глибоко переконаний в тому, що внесення аміачної селітри по снігу мало того, що не корисне, а навіть шкідливе.
Смілива ви людина.
Чесно скажу, після сьогоднішньої зустрічі, ну не скажу, що це от іменно після сьогоднішньої, є це процес, це накопичувалось, я про це думав, я це аналізував, я визнаю, що так, мене навчали неправильно.
Ну це копилось.
І я, слідуючи своїм науковим знанням і так далі, що всьому свою досвіду, що я раніше прожив, я був неправий. Так, дійсно, вносити по снігу аміачну селітру можна і навіть корисно. Так, є втрата азоту, але вона компенсується, ця втрата компенсується прибавкою врожаю. Тобто є ефект, є ефект. Це доведено вашою роботою. Ви провели роботу велику. Це проведено досліди фермерами от Київщини, це проведено досліди з Вінниччини, був фермер, дуже розповів. Він взагалі вносить добрива в грудні, січні місяці азот. Сульфат амонію, карбамід, аміачну селітру.
Ну там комплексні, да.
Тобто азот він вносить взимку, розкидає розкидачами. Це не панацея. Запам'ятайте, це не панацея. І не думайте, що це буде 100% те, що вам потрібне. Але ви маєте знати, це просто руйнація міфів, це один із способів ведення господарства.
Ну це так руйнує міф.
Тобто, якщо у вас є можливість отак внести азот, а іншої немає, будь ласка. Наприклад, мокляк так не вносить. Але у мокляка сівалка, яка одночасно вносить і азотні, і комплексні, тобто фосфорні добрива. Розумієте? В чому різниця? Він при посіві може внести 200 кг карбаміду і 100 кг амофоса. Одночасно. Якщо у вас немає такої сівалки, наприклад, у мене немає такої сівалки і не знаю, коли буде, я цілком можливо, що буду використовувати цей метод. Він дійсно працює. Він працює, це людина розказала, яка це використовує.
І багато інших нюансів. Розумієте, це треба послухати людину. Треба послухати людину, яка працює в no-till, яка знається на цьому, яка цим живе. От розумієте, треба цим жити, просто цим жити. Якщо ти весь час сумніваєшся, там були, до речі, й такі люди, які казали, та купіть ротаційну мотигу і буде вам щастя.
Да, і бігайте.
І все.
Було таке.
І буде вам щастя. Ні, ні, це дуже легко. Це дуже легко купити ротаційну мотигу. І розпилити ґрунт, і все буде бомба.
До первого доща або пильової бурі. До вітру.
Так точно.
Все.
Все. Просто вас ще не...
І сусід скаже спасибо.
Так, <laughs> сусід скаже спасибо вам за ваш гумус, який злетить з вашого поля.
<laughs>
От і все. Розумієте? Тобто зустріч була дуже продуктивною. Дуже продуктивною. Ми з Артемом, у нас язики зболілися.
Да, в мене бракує слів, чесно, ми вже третій дубль питаємося зняти. Я попытки начать провалив напрочь, язик уже заплітається. Ми сьогодні внесли свій вклад, посильний вклад в руйнацію тих наболівших, скажімо, вже намулявших очі, вуха і все остальне міфів про но-тіл. Ми спробували донести, у нас це вийшло. Однодумці у нас є, ми друг друга підтримуємо, рьяно підтримуємо, ми свій вклад внесли і будемо в цьому напрямку далі працювати. То наша робота сьогодні не буде вважатися втраченим часом. Ми познайомились з дуже багатьма чудовими людьми. Я напросився сфотографуватися з Мокляком і уловіть цей нюанс, коли директор предприятия, яке производить сівалки із Аргентини, лично приїжджає на такі маленькі, це вважається дуже маленький сабантуйчик однодумців, даби промоніторити питання своєї техніки, по питанням проблем своєї техніки, якихось пропозицій, побажань і так далі. Лично з інженером під руку, лично приїжджає з переводчиком. І я з великим задоволенням сфотографувався, бо це пам'ять, неоціненний їхній вклад в наше діло спільне і в нашу роботу. Ой, друзі, голова вже колиться. Ми, звісно, в Полтаві призупинились трошки це обговорити, обдумати. По путі це ми, звісно, бесіду цю вели всю дорогу, но Всі нюанси, які ми з розмов, скажімо так, для себе занотували, ці нюанси обов'язково будуть нагадуватися, обов'язково будуть впроваджуватися, обов'язково на цьому буде робитися акцент. Це буде спростовувати там нічого, це прості істини, які вроде би кожен розуміє, но в це треба повірити, це треба попробувати і нічого не боятися. Все це працює і просто замечательно працює. І отам ті міфи про переущільнення. Народ, ми будемо стикатися з розущільненням, і нам треба буде каткувати на самом деле, як ви цього не розумієте? І по хімії, і все остальне. Це бред людей, які совершенно від цього далекі, дуже далекі, навіть не уявляють, що це таке. Поэтому, хто вагається, їздіть, спілкуйтесь, получайте для себе якусь інформацію. І волі-неволі ми просто будемо змушені до но-тілла прийти. Якщо поки ми цю тему касаємося, то по цій темі 100% ви, ми всі будемо змушені мати справу з цією методикою, бо в міру дефіцитів, подорожчань всіх ресурсів, нестачі вологи і так далі, це просто путь, класика, це путь уже в нікуди. Це мінус буде конкретний. Поэтому так. Так, друзі, слідкуємо.
Да, і ще саме це, якщо хочете зустрітися з ноутільщиками 30-31 травня в Полтаві буде конференція. Журнал, як він називається? Фармер.
Фармер, журнал Фармер.
Фармер проводить конференцію, там буде виступати Олена Дудкіна, ну це гуру по внесенню добрив на ноутіл.
Дивіться, да.
От. Ну і, звичайно, з'їдуться і Мокляк буде, і буде багато ноутіл фермерів, які з'їжджаються, вони сьогодні підтверджували, так що буде багато інформації.
Дуже корисна інформація. Ловіть інформацію.
Ловіть інформацію, приїжджайте, спілкуйтеся.
І впитуйте інформацію.
Так, без цього вам нікуди. Того, що я сьогодні я 5 разів запитував у Мокляка, чи збирається він виложити весь свій досвід на папері. То я так зрозумів, що йому це не потрібно. І мені це дуже, дуже образа велика, чесно кажучи. І я навіть, як колишній науковець, навіть задумався, чи не почати мені цю справу. Того, що, ну, немає й досі великого, гарного видання якогось наукового, доведеного, Технології no-till в Україні, розумієте, ну немає. Ніхто систематизацією не займається. В кожному регіоні велика різниця. От, в кожному регіоні свої нюанси, особливості, свої підходи різні. Це велика наука, яка дає великий прибуток і в той же час велике навантаження, в першу чергу, на мізки фермера, який повинен працювати творчо. Не просто працювати, працювати, а працювати творчо. Тобто застосовувати знання в першу чергу.
А з іншого боку, в нас і несеться ця інформація.
Ми доносимо її.
Доносимо.
Ми доносимо її, тільки слухайте її уважно.
Нам
Уважно.
получилось торкнутися тої згустка енергії під ім'ям Володимир Якович. І ми впитали ті всі факти, нюанси, особливості, і ми впроваджуємо, і це дійсно його великий вклад. Бо книжки, мабуть, вже мало хто читає. Може, він і прав. Може бути.
Ну, не знаю, може в нього, я ж кажу, от ми те, що ми сьогодні побачили, так, це не ідеал. Це не ідеал, це не 100% те, що нам хотілося би бачити, скажімо так. Може б ми хотіли бачити і краще, але він і не наполягає на тому, що це має бути отак, як іменно він робить. Він робить так, як у нього виходить, з тими сівалками, з тою технікою, отак, як у нього виходить. Хочете спробувати, будь ласка, працюйте і ви, вдосконалюйте. Хочете зробити краще? Зробіть краще. Зробіть, спробуйте. Спробуйте, якщо ви хочете бути розумною людиною, не просто повторювати тупо те, що вже століття повторювалося одне то саме. Спробуйте вийти вигнати цього бика, як каже Драганчук, з голови, і застосувати щось дійсно.
Це його термін, кстати.
Це його термін, це його термін.
Це його термін.
І вигнати його і застосувати щось інноваційне, і відчути в собі творчий підхід, розумієте? Це не можна ні з чим порівняти, що ти займаєшся творчістю в себе на полі, на своїй землі. От там один фермер, він з таким запалом розказував, що за 15 років можна за no-till підняти на 1% гумус. В нього тремтіння в руках і в голосі було. Він так хоче це зробити. Ви розумієте? Ви зрозумієте це, що в землі підняти на 1% гумус. Наскільки це відчути, що ти щось зробив. Ти зробив щось для цієї землі, ти досяг чогось в цьому житті. Не просто споживацьки ти виростив там 100-120 центнерів кукурудзи, хоча я дуже сумніваюся, звичайно, в цих урожаях таких великих, але навіть якщо це, Але ти щось і залишив після себе, не тільки забрав з землі, ти щось і залишив після себе. От Мокляк показував нам ячмінь, озимий ячмінь по класичний обробіток і ноутіл обробіток. Ну слухайте, ну це небо і земля. Ну це небо і земля. Я бачив багато, але щоб так явно це видно було, ну я ще цього не бачив, чесно кажучи. От навіть ми були в нього на кукурузі, то такої різниці не було. А от коли на ячмінь прийшли, озимий ячмінь, ну це просто ну неможливо просто розповісти, наскільки це велика різниця. Це різниця мінімум в 2 рази. Мінімум в 2 рази в розвитку, в кількості і так далі. От ви розумієте? І це 7 років.
Це не то, що помітно, це кидається не в очі, а в ноги кидає.
Та ну, в ноги неможливо пройти по ноутілу, по сіву.
Поэтому і це не ідеально, не ідеально, а могло бути ще лучше.
Ні, це ще краще могло бути.
Ну це брак часу, то що закладено опитів просто колосальна кількість, і результат є, народ, результат є.
Так. Да. Є там і хвороби в нього, є там багато, багато нюансів, але те, що дійсно працює, те, що ми бачимо, то дійсно так. Дійсно так.
Так, не лініться, їздіть, дивіться, слухайте і вчіться.
Вчіться, вчіться.
Ніколи
Вчення світло. Будьте розумними, читайте, досягайте якихось великих, будьте розумними землекористувачами, не просто споживацькими, розумними землекористувачами. Це вам надасть величезне задоволення. Все, з Богом, давайте, працюйте.
багато <laughs> набалакали.
<laughs>
Ладно, тримаймося.
Все, пока.